Проблеми у житті є в нас усіх. У когось менше їх, у когось більше. Але серед тривог, серед потіх ми думаємо, ну вже лише б не гірше. А щастя ідеального нема, завжди для нього щось таке відсутнє. Та силу духу вгору підійма молитва, що цілюща і могутня. Не можна нарікати на життя, хоч і нелегко іноді живеться. Якби ж то мати наперед знаття, де доля нам заплаче, де всміхнеться. Та не заглянеш в майбуття ніяк. І кажуть, гріх великий ворожити. Але Господь дає якийсь нам знак, аби мудріше це життя прожити. Проблеми у житті у всіх нас є. Важливо дуже, як ми їх сприймаємо. Адже випробування Бог дає лиш тільки ті, які ми подолаємо.